Привіт, КПІ! З вами я, Альона Бегіян, це KPI Today, і якщо ти всі ці 2 тижні спав 2 години на добу, отримав атестації та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе.
17 листопада відбувся заключний етап битви факультетів. Протягом останніх тижнів студенти змагалися у трьох категоріях – інтелектуальній, спортивній та творчій. Третє місце посів факультет електроніки, друге місце за інститутом телекомунікаційних систем. А переможцями цього року стали факультет біотехнологій та біотехніки.
Також 17 листопада у залі вченої ради КПІ відбувся форум «ФОРСАЙТ», учасники якого обговорили соціально-економічний розвиток України у короткостроковій перспективі, а саме до 2020 року, та у довгостроковій до 2030 року було представлено одразу 8 можливих сценаріїв розвитку країни. Ймовірність позитивних лише 3%.
Міжнародна студентська організація BEST провела інженерні змагання EBEC, які були представлені у двох категоріях – Team Design та Case Study. Перед учасниками стояли абсолютно різнопланові задачі – від створення гідравлічного маніпулятору до конструювання машини, що огортає цукерки. Переможцями стали команди Red Monkeys та Sonic Boom, з чим ми їх і вітаємо!
Новоспечені голови студентських організацій вже розпочали свою роботу і шукають свіжу кров. Якщо в тебе завжди було бажання робити КПІшку краще, то це чудова можливість проявити себе. Переходь за посиланням під відео, заповнюй анкети у пабліках організацій та розвивайся у нових напрямках.
З 25 по 27 листопада в бібліотеці відбувся відкритий Data Science Hackathon KPI Vision Hack. За 48 годин команди розробили та представили 20 проєктів в області штучного інтелекту та віртуальної реальності. Переможцями стали хлопці, які розробили генератор картин за скетчами Греспі.
З сесією нарешті все стало зрозуміло. Вона буде у січні. Тиждень тому через події у Шеві по КПІ почали поширюватись чутки, нібито сесію хочуть перенести. Враховуючи необхідність забезпечення нормальних умов для здачі сесії та недопущення зниження якості підготовки студентів, а також враховуючи їхню думку, адміністрація прийняла остаточне рішення не змінювати графік навчального процесу.
З вами був KPI Today. Обирайте нового ведучого, починайте шукати хату на новий рік та залишайтеся в темі разом з KPI TV.